Привіт, малята! Подивіться, хто це до нас завітав? Це бджола. Молодці. Давайте пограємо з бджолою. Ось так її посадимо. Летіла бджола навколо чола. Жжж. Ось так. Летіла оса навколо носа. Жжж. Сховали носик. Де наш носик? Ось, сховали. Летіла мушка навколо вушка. Де наші вушки? Ось вони. Бжжж. Сховали вушка. Молодці. Летів жук і облоба. Бух, бух, бух. Молодці, дітки.
Для наступного завдання підготуйте малюнок дерева, проклеєний двостороннім скотчем та смужки із серветок жовтого та червоного кольорів. Малята, на дворі настала осінь. Листя на деревах пожовкло та почервоніло. А на нашому деревці зовсім немає листя. Давайте наше дерево прикрасимо різнокольоровими листочками. За допомогою батьків знімаємо двосторонній скотч. Далі пропонуємо малюку продовжити самостійно. Ой, пальчик прилипає, яке воно липке. Липне до пальчика. Беремо серветку, стискаємо її пальчиками та на деревинку скок. Потім беремо серветку жовтого кольору і так само стискаємо її пальчиками. Скок на деревинку. Як гарно виходить. Комкати можна різним способом, як подобається дитині. Ось таке гарне деревце в нас вийшло. Молодці!